В Коломиї у кузні «Ферум» виготовляють пічки-буржуйки для військових та потребуючих громадян. Майструють їх із листової сталі. Це пічки три в одному. Біля них можна не лише зігрітися самому, а й посушити одяг та приготувати їжу. П'ять таких буржуйок одночасно команда майстрів створює за три-чотири дні.
От є решітка, і зола, попіл, який прогорає, він падає, падає вниз. Витягується, висипається і закладається знову.
Такі пічки власник кузні «Ферум» Ярослав Павлюк разом із майстрами виготовляє ще з дві тисячі чотирнадцятого року, відтоді як розпочалися бойові дії на сході України.
Працював колись один чоловік, він з чотирнадцятого року почав, був призваний в армію і був, воював. Іменно з чотирнадцятого року. Це він зробив перше замовлення, попросив, щоб для їхніх військових ми зробили кілька штук і відправили. Потім я попросив своїх хлопців, щоб ми зробили ще там три чи п'ять, я вже не пам'ятаю, і ми відвезли у ратушу, і волонтери передали ці пічки на передову.
Тепер, після повномасштабного вторгнення Російської Федерації, потреба у таких буржуйках суттєво зросла. Тож Ярослав Павлюк знову відновив виробництво.
У зв'язку з цими подіями, що зараз відбуваються, ми так зібрали з хлопцями, порадились, я запропонував, вони мене підтримали, що треба трошки допомогти і нашим бійцям, можливо, і простим громадянам нашої країни, які попали в таку трудну ситуацію іменно з, з опаленням. Ну, в першу чергу, це, це буде йти допомога іменно нашим військовим, нашим оборонцям. Чотири вже, вже віддали. Зараз цих п'ять, якщо знайдуться адресанти і, можливо, волонтери, і поїдуть і ці, то за виручені кошти я закуплю знову матеріал для того, щоб ще одну партію робити, тому що відчуваю, що попит і потреба в таких виробах буде ще не один тиждень.
Буржуйки зроблені із триміліметрової сталі. Такий матеріал є зручний та швидко нагрівається. Тому пічки дуже функціональні, переконує Ярослав Павлюк. Люди зможуть і погрітися, і висушити одяг та приготувати їжу.
Тут задіяно триміліметрова листова сталь, обладнана з боку, ви бачите, сушарками, так, так їх називаються, для того, щоб можна було сушити і взуття, берці, рукавиці, одяг і все, що необхідно. Також по боках є такі своєрідні радіатори, це для того, щоб була прискорена вентиляція повітря, знизу йде холодне і воно піднімається нагору вже гаряче.
Ну і можна і варити, і жарити, і каву, і ну, все, що необхідно, це можна готувати на цій пічці.
Вартість однієї пічки-буржуйки – три тисячі гривень. Ярослав Павлюк звертається до всіх небайдужих. Придбавши таку пічку, ви зігрієте наших захисників на передовій. Номер телефону Ярослава Павлюка – нуль дев'яносто сім сто вісімдесят двадцять сім шістдесят один.